Всім привіт! Давайте сьогодні поговоримо про Integrationsgrundutsdannelse або IGU, що це таке, з чим його їдять і які шанси туди потрапити. Зараз дуже багато почалося розмов, чи може Джоб-центр направити на навчання. Є особи, які пишуть, що їх Джоб-центр направив кудись на навчання, і тут <laughs> це, як завжди, як наше сарафанне радіо, понеслося. Ця інформація понеслася, і вже люди, які навіть не перебувають на візі SL1, SL2, на інших візах, ті пишуть, чи ой, чи можу я звернутися до джоб-центру, щоб мене направили на освіту. Давайте одразу поговоримо, що джоб-центр – це джоб-центр. Їх основна мета – це не навчання, не влаштування вашого життя будь-яким іншим чином, це просто якнайскоріше випхати вас на ринок праці. І навчання там є інструментом лише в тому обсягу, в якому воно забезпечує найскоріший ваш вихід на ринок праці. Тому розраховувати на те, що можна на будь-якій візі прийти до джоб-центру, сказати, пошліть мене на навчання, ну це, скажімо, у 99 випадках вам просто скажуть, що ви звернулися не за тією адресою. Так, є деякі типи навчання, є деякі типи освіти, куди джоб-центр може направити, але далеко не все так просто. І ми говорили також, що саме навчання у цій шкалі пріоритетів у очах джоб-центру, куди вас направити, що з вами робити, лежить дуже-дуже низько. І оці інші tilbud и, ну, звичайна робота, робота з доплатою, робота на практиці, так, тобто це не робота, це вже практика, де ви безкоштовно працюєте. Це все буде більш пріоритетне, ніж будь-яке навчання. Але існує оце Integrationsgrundutsdannelse, це перекладається як базова інтеграційна освіта. І от вона також є одним з цих tilbud ів. Ми говорили з Андрієм про навчання, але ми говорили не так детально, там мова йшла саме про юридичний бік, а сьогодні я хочу розказати про це навчання як саме консультант з освіти. Що потрібно одразу зазначити, що це не така освіта, де от є набір групи, да, от як ми звикли, що от є набір групи, от там 1 вересня всі стартують, от ми прийняли заяви, там сформували групу, всі група почала навчатися. Тут все зовсім не так, і знов-таки це не освіта, це навчання. В чому різниця, буде потім зрозуміліше пізніше по ходу нашої бесіди.
Чи <laughs> моєї розповіді, так, у нас не бесіда, ви мені нічого не розповідаєте. Значить, тут все трохи по-іншому. Домовитися про те, що вас прийняли на таке навчання, можна лише двома шляхами. Або ви самі напряму домовляєтеся із фірмою, але зверніть увагу, що тут такий неприємний момент. В законі написано, що ви не можете домовитися про таке навчання з тією ж фірмою, де ви працюєте, чи принаймні працювали в останні 6 місяців. Так, тобто, якщо ви працювали на якійсь фірмі, хочете туди влаштуватися на отаке навчання, то потрібно, щоб ви звільнилися і щоб пройшло півроку з того моменту, як ви звільнилися. Тоді такий варіант можливий. Але, ну, як ви розумієте, це не зовсім вигідно. Так? От. І другий момент, другий варіант, це якщо якась фірма сама потребує отаку посаду, таку людину, так, на таке навчання, і вона пише оголошення, що от є посада отакого IGU студента. І тоді можна надсилати туди заяву і на конкурсній основі пробувати отримати це місце. От. Іноді буває, що джоб-центр може домовитися з фірмами, і от фірми скажуть: ну добре, ну давайте ми зробимо. Я цікавості заради дивилася на різних сайтах, де от на офіційних сторінках там міністерств написано, що от такі обяви можна знайти на таких-таких сайтах. Я обрала всі ці сайти, за оцим пошуком IGU stillinger там 0 таких посад. Тобто це, можна сказати, все робиться от на таких напівофіційних домовленостях. Ви можете спробувати самостійно поговорити з фірмою, а можна спробувати, ну, якщо ваш джоб-центр цим займається і робить отакі домовленості, то, скоріш за все, що ці посади будуть розподілятися усередині комуни і навіть не доходити ці обяви будуть до цих офіційних загальноданських сайтів. От. І в чому ж тут цікавість фірми? Ну, в тому, що вони можуть вас тримати як учня. От, і зараз я буду розповідати, ну, там є певні, скажімо, економічні переваги для фірми, так, і от в такому випадку вона може бути зацікавлена мати такого учня. Значить, з чого складається оце IGU. От я сказала, що це не освіта. От я можу поділитися оцією статтею. Це стаття, я потім дам посилання, це стаття з офіційного сайту УГ, це Uddannelsesguiden, це офіційний сайт Міністерства зі справ дітей та викладання. І ось дивіться, що тут написано. Ну, взагалі, це навчання триває 2 роки, і воно передбачає до 23 тижнів шкільного викладання. Все решта – це як практика під час навчання, це не та практика, про яку ми говорили, коли ми говорили про закон про інтеграцію, це більш як отой læreplads, тобто ота практика під час отримання середньої спеціальної освіти. Я думаю, що, ну, ті, хто в моїй групі про освіту в Данії, ті, мабуть, знають, ті читали мої статті, чи дивилися відео, де я про це розповідаю. Якщо ні, то ви можете знайти цю групу «Освіта в Данії» і там подивитися, про що йде мова. Я зараз просто не хочу лізти у забагато деталей. От. І тут відбувається наступне, що це шкільне навчання складається з ось цих, дивіться, я вам покажу, з оцих типів навчання. Тобто це все навчання, але це не фахове навчання. Бо якщо ми говоримо про середню спеціальну освіту, і саме про освіту, то там у вас теж буде періоди шкільні і періоди практики. Тобто практичні періоди будуть такі самі, як у цьому типу навчання, про яке ми говоримо сьогодні. Але оця шкільна частина теоретична геть інша, тому що коли ми отримуємо звичайну середню спеціальну освіту, там іде фахове викладання, нам розказують ту теорію, на якій ґрунтується наш фах майбутній. Так? І в кінці ми отримуємо Svendebrev, тобто ми отримуємо це свідоцтво про отримання, про завершення навчання. Так? І ми стаємо фахівцем з освітою. І зазвичай освіта Erhvervsuddannelse, це те, що називається середня спеціальна, вона триває, ну, може тривати від 3 років, це, мабуть, що найкоротші 3 роки, до 5 років, 5,5, там в залежності від того, яка саме освіта. От, але десь в середньому це 4 роки, плюс-мінус. Так? От, а ця освіта чи не освіта, оце навчання, про яке ми говоримо, по-перше, воно лише 2 роки. От, по-друге, те, що сам зміст шкільного викладання геть інший, вам не будуть нічого розповідати фахового, все, що ви будете вчити, це ось це. Я зараз розкажу, що це таке, з чим його їсти. І третє, те, що Ну, за те, що триває освіта довше, так, у середній спеціальній освіті набагато більше оцих шкільних періодів, там не лише 23 тижні, 23 тижні – це, мабуть, що один тільки Grundforløb, цей перший семестр, який можна сказати, що це як вступ до спеціальності, лише він триває оці 20 з чимось тижнів, а ще у вас буде кілька hovedforløb ів, тобто кілька викликів на начитку, і це такі, ну, по 8 тижнів, по 4 тижні може бути, є там forløb и по 20 тижнів, ну, в залежності, кожна освіта виглядає по-своєму, так, то ця будова освіти. От, то набагато більше цього теоретичного викладання у звичайній середній спеціальній освіті. Що ж вивчають люди, які йдуть на оце IGU Uddannelse? Воно включає в себе, перше, це Arbejdsmarkeduddannelse, ці AMU-курси, це, можна сказати, це як підвищення кваліфікації. Зазвичай на ці AMU-курси йдуть ті, хто вже працює за якимось фахом, і їм потрібно, ну, наприклад, отримати сертифікат з управління там якимись конкретними типами машин. Так, як там оцей вантажник чи там збір лисів, оцих, ну, будівельних оцих споруд, на які залазять і там стіни роблять чи щось іще, так? Або ж це може бути виконання якоїсь конкретної операції. Так, от, наприклад, там, якщо це електрик, який робить ці інтернет-кабелі, його можуть відправити на курси з роботи з цим оптоволокном, наприклад, так, чи щось іще. Якщо це там якісь, скажімо, обслуговуючі, ну, наприклад, якесь там прибирання чи щось іще, можуть відправити на курси з роботи з якихось там хімікатів, або це, знов-таки, там на виробництві це може бути якісь там курси, пов'язані з безпекою і так далі. Тобто цих AMU-курсів їх дуже і дуже багато. Фактично для кожного фаху середньої спеціальної освіти є от ті свої як надбудови на оцей базовий диплом. Тобто це зазвичай отримання сертифікату для певної роботи, для виконання певних операцій. Це як підвищення кваліфікації. Зазвичай за це платять, але що цікаве, тобто зазвичай за це платить або сам відвідувач, або його роботодавець, але якщо мова йде про це IGU Uddannelse, то курсист звільняється від плати за таке навчання. Це стосується не лише AMU-курсів, але всього іншого, про що ми поговоримо, але лише за умови, що це навчання триває до 23 тижнів. Тобто перші 23 тижні відвідування будь-яких оцих курсів, не лише АМО, а всього іншого, це буде безкоштовно, якщо вже це навчання пішло довше, так, вже наступний тиждень пішов, 24-й, то за це вже доведеться платити. Ну і буде платити або фірма, або сам курсіст, там вже як домовитись. Далі, що ще входить в цю теоретичну навчальну частину, власне, так? Іде Forberedende Voksenundervisning і також може бути ФГУ, тобто ФВУ і ФГУ. Це майже одне і те саме. Єдина різниця полягає в тому, що, ну, це не майже те саме, я, мабуть, що я неправильно сказала, так? Там є суттєві відмінності, але це називається або підготовче навчання для дорослих, або підготовче навчання для молоді, якщо це іде ФГУ. Так? Ну, тут залежить від того, якого ви віку, якщо вам до 25 років, це буде називатися ФГУ, якщо після 25, то ФВУ. Ну, це ті подробиці, які вам потрібно знати. В принципі, там цих ФГУ буває ціла купа різних, різних, різних типів, а ФВУ виглядає більш-менш стандартно, але це, скажімо, такі деталі, які вам не потрібні. Що потрібно знати, це зазвичай навчання таке, яке розраховано на данців, які не закінчили 9 клас, тобто вони завалили випускні іспити з однієї чи іншої причини. От, і або ж для молоді, яку визнали не готовим для навчання. Ну, це знову-таки зазвичай відбувається, якщо людина завалила випускні іспити або має якісь інші проблеми, які роблять її не готовою для навчання. Це для тих, кому до 25 років. Тобто це, грубо кажучи, якесь навчання на більш легкому рівні, розраховане на тих, в кого є певні академічні проблеми. Так, це може бути там дислексія чи щось іще. І от дуже багато на цьому ФВУ наших іноземців перебуває, тому що в нас зрозуміла проблема, в нас мовний бар'єр. Так, і оце, щоб дотягнути до рівня данця з проблемами, <laughs> так, данця дислексика чи там данця з іншими якимись, скажімо, особливостями, так, які роблять це важким для нього навчатися, то наших туди відправляють на оці ФВУ. От, але там може бути данська, ну, зазвичай оце на данську і посилають, так, там є ще деякі інші предмети, типу там математика, і англійська і так далі.
От, але в цьому контексті мова йде про вивчення данської. Також можуть вам пропонувати АВУ, це Almen Voksenuddannelse, це також для тих, хто не закінчив 9 чи 10 клас, знов-таки завалив, але не через проблеми, а з якихось інших обставин, так, там не з'явився на іспит, припустимо. Тобто це теж в даному контексті мова йде про вивчення данської, і ФВУ, і АВУ – це навчальний заклад, той тип навчального закладу, який називається VUC, оцей Voksen Uddannelse Center, це центр навчання для дорослих. Найближчий аналог до цього типу навчальних закладів – це наші вечірні школи, але з дуже-дуже з великою кількістю відмінностей. Так? Тобто це не наші вечірні школи, але найближчий аналог, на що воно схоже, так, з нашої української системи, це саме вечірні школи. От, також вам можуть пропонувати HF Enkelfag, тобто це один предмет, Enkelfag – це один предмет. Так, це HF – це дворічний гімназичний курс, тобто вам можуть висмикнути, і знов-таки це, скоріш за все, буде данська. Так? От висмикнути цю данську і пропонувати вам як навчання. І також туди можуть входити данська uddannelse til voksne udlændinge, це ота мовна школа, куди ви ходите. Тобто ці, тут, скажімо, три можна виділити навчальних заклади. Так, це перше, ці АМУ-курси, це Erhvervsskole, тобто це заклади середньої спеціальної освіти, зазвичай вони проводять ці АМУ-курси. Потім VUC, оці вечорки, умовно кажучи, так, з цими всіми. У мене є окреме відео про ці VUC, якщо хочете, можете подивитися, про що воно там. Чи навіть стаття в мене є, я вже не пам'ятаю, але про це я точно говорила. От, і всі ці типи там в мене розписані, розказані більш детально, що воно таке, і мовна школа, це те, що ви знаєте. Значить, в якому це буде обсязі, в якому це буде режимі, це все домовляється між вами, між вашим роботодавцем, вашою фірмою, яка вас взяла на таке навчання, і тим навчальним закладом, який, власне, і пропонує ту чи іншу частину цього навчання. Це може бути, наприклад, так домовлено, що ви виберете спочатку всі ці 23 тижні, а потім підете на практику на цій фірмі. Або може бути таке, що у вас там кілька тижнів буде мовного навчання, потім практика, потім знову якесь навчання, потім знову практика. Може бути така домовленість, що вони скажуть, от там в понеділок і середу в тебе буде навчання, вівторок, четвер, п'ятницю ти будеш приходити до нас відпрацювати.
Може бути таке, що там кілька годин на день в тебе буде навчання, кілька годин на день ти будеш працювати. Це все дуже і дуже індивідуально, і в кожному випадку це домовляється окремо, так, для саме вашої оцієї, для вашого процесу навчання. Це те, що стосується саме викладання. Якщо мова йде про практику, про практичну частину, то це просто робота. У вас там буде якийсь, скажімо, ну, ментор, не ментор, це називається свен, тобто це людина з освітою, яка буде іноді вам розказувати, що робити, тобто буде вас навчати цим практичним речам. Так? І, ну, тут потрібно зрозуміти, що ви будете обмежені у мовному своєму аспекті, і ви зможете робити лише те, що ви можете, що вам можуть пояснити, так, от з цією мовою, з тим рівнем мови, який ви можете розуміти. Тобто зазвичай тут буде йти мова про якісь роботи, які не кваліфіковані, тобто це як та частина кваліфікованої роботи, так, яку можна виконувати, не маючи кваліфікації. Тобто зазвичай фізично важка якась робота. Але основною метою цього всього процесу дворічного це є формування у вас якихось вмінь, це інтродукція вас до данського ринку праці, це підвищення ваших мовних навичок, саме орієнтованих на виконання цієї роботи чи на ринок праці взагалі. От. І от таким чином ви навчаєтесь щось робити. Зверніть увагу, що це не диплом, тобто ви не отримуєте диплом з цього фаху, але отаке навчання дворічне може стати підґрунтям для того, щоб ви далі продовжили на середній спеціальній освіті вже справжній. Але зверніть увагу, що це не в жодному разі не слід сприймати як якісь підготовчі курси, які от ти завершив і все, ти автоматично поступив, так, чи ти автоматично виконав вимоги, тому що, наприклад, на середню спеціальну освіту зазвичай потрібно здавати мінімум 9 клас з данської і з математики. Ну, математика у нас всіх є за 9 клас з України, а от щодо данської, цьому рівню 9 класу відповідає або ДУ3, п'ятий модуль, зданий без нулів, або ДУ2 плюс оці тріни з VUC, цього ФВУ, або АВУ за 9 клас, або будь-що, що є вищим за цей рівень. Про це в мене також багато статей і розповіді, про це ми будемо говорити. Можна говорити окремо, я знов-таки не хочу лізти в ці дебрі. Але якщо ви не здали мовну школу, третій модуль, так? Ой, третій ДУ, вибачте, От, то вам доведеться якось ще довчатися, дотягувати цю данську для того, щоб отримати формальні документи, які дають право вступу на середню спеціальну. Тепер давайте поговоримо про вашу економіку, що буде відбуватися, що ж ви будете за це отримувати. Ну, коли мова йде про ці шкільні періоди, то за них ви будете отримувати ваше звичайне, ну, це не звичайне пособі, там є, ось тут написано økonomi, значить, воно називається Uddannelsesgodtgørelse. Так, але воно в тій же сумі, в якій ваші соціальні виплати. Воно відповідає вашим соціальним виплатам. Тобто для вас просто поміняється назва, а сума залишиться та сама. Коли мова йде саме про періоди практики, то тут вам будуть платити зарплату учня. Це називається elevløn. Тобто ви будете отримувати оцю IGU elevløn, так? І вона відповідає звичайній elevløn. Elevløn – це зарплата підмайстра, тобто цієї особи, яка зазвичай на звичайній середній спеціальній освіті працює у фірмі як такий практикант. Так? І оцю суму вам ніхто точно не скаже, вона відрізняється від галузі до галузі, і вона прописана в overenskomst. Також вона може залежати від вашого віку, тому що в різних overenskomstах написано, наприклад, що там до 25 років це одна сума, а після цього це інша, чи там до 30 років це одна сума, а після цього інша. От, і так далі, і тому подібне. І також в деяких overenskomstах, наприклад, тут СОСу, там взагалі дуже-дуже все заплутано, і мені колись потрібно було самі знайти от розмір цієї зарплатні для учня, я не змогла цього зробити. Я подзвонила в їхню профспілку, сказала, де я можу це почитати, і вони зависли хвилин на 5, а потім вони почали мене розпитувати, а в якому регіоні ви будете працювати, і тири-пири. І з'ясувалося, що в них дуже різні ставки в залежності від того, в якій комуні ти працюєш, і чи це ти працюєш на комуну, на регіон чи на приватну установу. Тобто для всіх цих категорій різні абсолютно по різним комунам оці ставки. Тому це може бути така таємниця, тому не ведіться, якщо вам скажуть, ну, не запитуйте, не розпитуйте в людей, які вже навчаються на цьому IGU, яка в них зарплатня, тому що це абсолютно не факт, що у вас буде така сама. Це може залежати від галузі, від віку людини, від того, в якому регіоні вона працює і так далі, і тому подібне. Тобто це таке доволі індивідуально, але принаймні це набагато більше, ніж ваша Ну, у більшості випадків, так, якщо ви отримуєте як мати-одиначка оці 12 тисяч, то може бути і не набагато більше оця elevløn, але у всіх інших випадках це буде значно більше, ніж ваші соціальні виплати. Ну і останнє, що я забула сказати про цей тип навчання, це те, що воно розраховано на біженців, тобто, якщо ви на іншому типі візи, вам це не запропонують, ви не можете там навчатися, це лише для біженців, сюди входять наші переселенці також, і це для осіб, яким від 18 до 40 років, отаке навчання. От, що це вам дає? Це вам дасть досвід роботи, тобто ви зможете працювати як ufaglært, тобто людина без освіти, некваліфікований робітник в цій галузі. І, на жаль, у більшості overenskomst ів написано, що людина, яка без диплому, має отримувати менше, ніж людина, яка виконує таку саму роботу, але з дипломом. Ну, взагалі, данські overenskomst и, я про них розповідала, це колективні договори, які замінюють в Данії трудовий кодекс. В Данії немає єдиного трудового кодексу. Всі оці питання регулюються overenskomst ами. Так от, там дуже-дуже все може бути хитрим і залежати саме від оцих формальних правил, які там прописані. І бувають в Данії доволі розповсюджені випадки, коли дві людини сидять поряд, роблять одне і те саме, і один отримує зарплатню вдвічі більшу, ніж інші, тому що в одного той overenskomst, а в іншого інший. Так? Вони в різних профспілках або мають різну освіту. От, тому це теж важливо пам'ятати. Ну і зрозуміло, що фірмі вигідніше тримати такого працівника, йому потім потрібно буде менше платити, ніж особу, де, ну, на такій посаді, де можна мати кваліфікацію, можна не мати кваліфікацію. Так? То їм вигідніше мати саме такого іноземця, який буде працювати дешевше. От, в принципі, і весь секрет, чому вони це роблять. Але, знов-таки, далеко не кожна комуна має отакі IGU посади. Обов'язково, тобто просто піти і навчатися ви не можете, обов'язково має бути фірма, яка вас згодна у себе оці 2 роки тримати, і щоб ви на неї працювали. Так? Тому якщо ваш джоб-центр саме в вашій комуні має такі домовленості з кимось, можливо, вам вдасться туди потрапити на таке навчання, але важливо, щоб ви приходили, якщо ви вже приходите і питаєте, чи можна мені от таке, То потрібно, щоб ви чітко формулювали, що саме ви хочете, тому що коли ви приходите і кажете, ну от там така освіта, ну от я там, ну ми вже говорили, що, по-перше, це не освіта, і от я там чув, а от в інших комунах там от когось відправили, ну це от бачите, то вони кажуть, я не розумію, про що ти кажеш, у нас такого нема, все, йди звідси, так, і тут важливо чітко от запам'ятайте, що воно називається IGU, ось Integrations- und Grunduddannelsen. Я дам посилання на цю сторінку, ви навіть можете прийти, тиснути, показати <laughs> цю сторінку, сказати, я питаю про це, так, що чи є в нас саме ось таке. Все, дякую за увагу, сподіваюся, що вам це було корисним. Побачимось.